Вітаю! Мене звати Злата і я лікар-анестезіолог ветеринарної клініки «зоолюкс». Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніші міфи в ветеринарній анестезіології. Так сталося, що анестезіологія – одна із наймістифікованіших сфер ветеринарної медицини. Тож давайте розглянемо найпоширеніші тези, які мені, як лікарю-анестезіологу, можуть сказати власники. У нашої тварини слабке сердечко, вона не перенесе анестезію. Ні, це так не працює. Перш за все, перед кожною анестезією лікар-анестезіолог оцінює ступінь анестезіологічного ризику. Це робиться за допомогою анамнестичних даних, даних клінічного огляду тварини, а також додаткових досліджень, які можуть включати УЗІ-діагностику, аналізи крові, а також УЗІ серця, тобто ехокардіографію. Відповідно, ми зможемо переоцінити стан серця у момент перед настанням операційного супроводу. Відповідно, кожного разу ми можемо контролювати стан і функцію серця. Коли ми маємо певну патологію, це не означає, що серце слабке. Таке поняття не є коректним. Тим не менш, якщо ми маємо певне серцеве захворювання, воно контролюється кардіологом і не завжди є протипоказанням до анестезії. Кому ж обов'язково необхідно робити ехокардіографію серця перед анестезією? Перше. Це породи групи ризику, які схильні до генетичних захворювань серця, старші шестимісячного віку. Друге – це тварини старші дев'яти років. Плановий контроль серця геріатричних пацієнтів. Третє. Якщо під час огляду лікар почує серцеві шуми і е, запропонує вам ехокардіографію, це буде правильним додатковим дослідженням. На жаль, бувають моменти, коли тварина потрапляє до нас у дуже важкому стані. В такі моменти ми проводимо максимально коротке обстеження, але достатнє для походу в операційну. Саме тут ми також будемо оцінювати серце, оскільки, на жаль, гемодинаміка і серцева функція також можуть страждати під час важких хвороб. Бувають випадки, коли ми дійсно виявляємо серцеву патологію. Не часто, але буває так, що ця патологія є протипоказанням до проведення анестезії. В таких випадках першочерговим є лікування саме кардіопатології. Такий пацієнт направляється до кардіолога, виписується лікування та певне динамічне спостереження його стану і стану роботи серця. Як тільки наше захворювання є компенсованим, ми можемо приступити до операції, якщо її можливо перенести. Міф номер два. У тварини стане печінка від препаратів для анестезії. Ні, це так не працює. Дійсно, печінка в організмі тварин, так і людей, відіграє метаболічну функцію. Тобто це великий внутрішній фільтр.
Тим не менш, для того, щоб її пошкодити, препарат має діяти гепатотоксично, тобто руйнувати клітини печінки. Сучасні препарати для анестезії є безпечними, і їх передозування навіть у десятки разів не будуть викликати гепатотоксичного ефекту. Тому можете не перейматися. Якщо раніше у тварини вже були проблеми з печінкою, або колись дуже давно в анамнезі у нас були підвищені печінкові показники, їх просто необхідно спостерігати в динаміці. Навіть незначне їх підвищення не призведе до повної зупинки печінки. У незалежності від частоти введення препаратів для анестезії в організм, щоразу ми оглядаємо вашу тварину повторно і переоцінюємо ступінь анестезіологічного ризику. Це означає, що кожного разу анестезія буде безпечною. Якщо все ж таки ступінь анестезіологічного ризику пацієнта буде підвищений, ми обговоримо з вами усі нюанси та можливі ускладнення. Звісно ж, коли ми говоримо про анестезію, ми говоримо про пріоритетні задачі. Це може бути оперативне втручання, необхідна седація для діагностичних досліджень і так далі. Але у будь-якому разі це завжди має бути безпечно та якісно. І пам'ятайте, легка седація завжди безпечніша великого стресу. Наступний міф. У моєї тварини гіперчутливість до препаратів. Його кастрували сім років тому, і він прокидався декілька діб. Слава Богу, фармацевтична галузь розвивається, і препарати для анестезії не є винятком. Це означає, що дійсно раніше дозу залежно, але час виходу із наркозу міг сягати від декількох годин до декількох діб. Це означає, що наразі сучасні препарати для анестезії мають більш короткий ефект. Вони швидше метаболізуються та виводяться з організму. Таким чином, у абсолютно здорових тварин, у яких немає порушень метаболізму, тривалість дії препарату сягає приблизно до десяти хвилин після його останнього введення в організм. Загалом, в залежності від індивідуальних особливостей тварини та швидкості її метаболізму, цей час дійсно може корелювати, але в середньому він є саме таким. Тим не менш, на жаль, якість сучасних препаратів не виключає того факту, що існує ймовірність гіперчутливості до певного компоненту анестезії. Ще один міф полягає у тому, що тварина не може рухатись, але все відчуває. На жаль, цей поширений міф перекочував у ветеринарну медицину із гуманної. Так, дійсно, в анестезії використовуються препарати, які повністю розслабляють гладку мускулатуру, але при цьому не знеболюють. Вони називаються міорелаксанти. Ми також використовуємо ці препарати в нашій практиці. Вони використовуються для того, щоб покласти тварину на апарат штучної вентиляції легень. Тим не менш, це не є єдиним препаратом, який використовується у комбінації.
Це означає, що таких випадків у ветеринарній медицині не буває. І останній міф – анестезія забирає роки життя. Я сподіваюся, ви вже і самі розумієте, що це так не працює. Бажаю вам здоров'я і вашим пухнастим улюбленцям.